Скажіть, а от від того, що ворог не може так захопити місто, чи шаленіє він від цього, і це якось також відображається на бойових діях, чи ні?
А ви це не бачите? Звісно, шаленіє. Ви подивіться, що Бахмут робить на, е, насамперед, насамперед на політичній арені Росії. Якщо б е, ворог змог взяти Бахмут, то не виступав би Пригожин, не полював би Пригожин з командирів Рос, е, російської армії, не було б цього розколу, який зараз відбувається. Тобто, кожен день, який наші воїни утримують Бахмут, вони не тільки знищують ворога безпосередньо, фізично, вони розколюють башні Кремля. Вони, вони своїми діями, і ворог тим, що він не може взяти те, що він заявив, вони починають між собою воювати, вони починають між собою політично гристись. Давайте вспомнимо, коли тільки починалась там атаки на Бахмут, тут там візьмемо там п'ять місяців тому, коли там Пригожин заявив, що він буде брати Бахмут, його заяви, його виступи. І Пригожина виступи зараз, коли він вже признає, що в Бахмуті воює не НАТО, коли він вже признає, що в Бахмуті воюють виключно українська армія. Це два різних типи висказування. І повірте мені, це все завдяки тому, що ми утримуємо Бахмут. Це все завдяки тому, що вони не можуть взяти і вони скаржаться друг на друга. Вони оці поразки виливають друг на друга публічно. Тому так, це працює на всіх ланках.
Денисе, от є така думка, що взяти росіянам в оточення Бахмут нереально, тому що для оточення міста противнику треба десь тридцять кілометрів запасу по фронту, а це навіть технічно неможливо, бо з двох боків він буде атакований нашими гарнізонами. Ви можете погодитись з цією, з цією думкою чи ні?
Е, дивіться, фізичне оточення, тобто, як е, привикли називати котел, давайте розрізнимо. Фізичне оточення – це одне, взяття під вогневий контроль – це інше. Фізично оточувати, мабуть, деякі об'єкти там або ділянки фронту і немає сенсу. Взяти під вогневий контроль – це значить перерізати логістичні шляхи, це значить перерізати можливість проводити ротацію, це фактично е, е, унеможливлює групіровку у любому напрямку фронту підтримувати ізвні. Тому так, фізично взяти у котел неможливо. Взяти під вогневий контроль можливо, можливо частково. І саме це основна мета – не допустити того, щоб був повний вогневий контроль. На сьогоднішній день під повний вогневий контроль ворог траси, які е, е, сполучання від Бахмуту там, до Хромова, до Часового Яра взяти не може. До основних логістичних шляхів не може.
Війська пересуваються, війська ротуються, війська підвозять Б К та все необхідне. Тому, що б там не казав ворог, в них це не виходить вже сім місяців. Так виходить частково. Так траси перерізаються, потім відбиваються. Але сто відсотків він взяти не може. І це лютить ворога.
От генерал Мілі говорив про те, що в Бахмуті наразі воює близько шести тисяч вагнерівців. Скажіть, будь ласка, як би ви оцінили на сьогоднішній день от силу противника там? Скільки їх? І ми ж розуміємо, що шість тисяч, Денисе, це багато, це ж хмара людей, чи ні? Чи я неправильно розумію?
Так, це багато, шість тисяч це, це дуже багато. Я не можу сказати, яка кількість. Ми останнім часом не рахуємо у повному обсязі їхні трупи. Ніхто не рахує. Тобто для того, щоб підрахувати трупи, це треба займатися особливо. То це треба підрозділи Б П Л А, щоб літали та рахували, скільки людей. Це можна підсчитати приблизно. Приблизно це дуже багато. Це доходить до ста, а й та більше е- втрати ворога е, особового складу в сутки. Тобто, розумієте, це шалена робота. Е, кількість, ну, там не тільки ж зараз Вагнер, їх же підкріпили регулярщики.
Скажіть, будь ласка, а якась ось різниця між, скажімо так, звичайними солдатами і офіцерами там є? Тому, тому що була інформація, так, що, що на війні вже в Україні загинуло там близько двох тисяч офіцерів. От що у них з керівним складом? Хто ними керує?
Опять же таки, е, різні роди військ підпорядковуються своєму керівництву. Тобто Д Ш В – це одне керівництво. Так, є взаємодія, є взаємодія, але ми повинні розуміти, що взаємодія між терористами Вагнера та регулярними військами не сто відсотків. Там дуже багато конфліктів. Там дуже багато претензій зі сторони терористів Вагнера о непідтримки насамперед артилерією та логістикою зі сторони регулярних військ. Тому е, підпорядкування йде безпосередньо у вагнерівців своє підпорядкування, у кадровиків своє підпорядкування та у мобілізованих. І наша, е, наша основна мета – зробити все, щоб їхній цей розкол е, був е, якнайбільше е, прогресував.
Денисе, а як часто здаються вони в полон? І хто здається? Це регулярні війська мобілізовані чи, чи це, чи це Вагнер?
Ну, там більше не в полон, більше коли при контрштурмових діях е, захвачуємо їх е, та
Чи ми беремо їх у полон?
Просто не, не пристрелюємо, а передаємо. Тому так, це більше це відноситься до регулярних військ, вагнеровці також попадаються, але насам, насамперед на Бахмутському напрямку поняття полон та захоплення полонених е, ну, дуже мінімальне, тому що там йде бої на знищення.
Денис, якщо говорити от про ем, сили також ще ворога, от з точки зору там авіації, наприклад, як часто ворог застосовує авіацію, чи багато ворога авіації, і чи головне, є, є нам чим протистояти?
Авіацію ворог застосовує, але ворог не долітає своєю авіацією до, е, до радіусу враження там, переносними Пе Зе Ер Ка. Тобто ворог розуміє, що ми їх збиваємо, ворог не використовує авіацію так, як можна було використовувати, ну, як вони використовували там в інших напрямках, де нема, не було, нема було чим збивати. Авіація використовується насамперед більш з дальньої дистанції. Так, це є.
Чим протистояти нам є, я правильно вас зрозуміла?
Нам є чим протистояти. Всі підрозділи, які перебувають у Бахмуті, фактично мають е, людей, які збивають, які, які за, е, заточені збивати е, авіацію ворога. Е, і ворог це розуміє. І наші люди це роблять дуже, наші воїни люблять це дуже е, вправно роблять.
Генерал Генерал Сирський повідомляв про те, що тільки за ось цей останній тиждень ми сумарно там знищили сім безпілотників «Орлан» та два безпілотники «Зала». Так, а от що у них із, із безпілотниками також, тому що, наскільки я розумію, що останнім часом також ось вони стали частіше їх запускати, чи я неправильно розумію?
Давайте розграничимо для глядача поняття авіації. Якщо ми кажемо про самольоти та гелікоптери, це одна авіація. Якщо ми кажемо про Б П Л А на кшталт «Орлан» та дрони, це інша авіація. Так, ворог навчився працювати дронами. Так, ворог навчився в нас і скидувати з дронів е, сюрпризи. Вони це роблять. Ворог працює дронами в меншій кількості, як ми, але ви повинні розуміти, що у любому е, протистоянні сьогоднішньої сучасної війни рої дронів з обох сторін, що з нашої, що з ворога, кружляють постійно в небі. Ну, за виключенням того, коли прожарюють, то ми їх ребами, то вони нас ребами прожарюють. Тобто дрони працюють систематично. Сучасна війна – це насамперед війна дронів. Сучасна війна показала, що е, у армії повинні бути цілі підрозділи Б П Л А. І ми це бачимо. Цілі підрозділи, які займаються виключно аеророзвідкою. Любе коригування е, артилерії, любе коригування наступом, любе коригування будь-чого, що происходить на полі бою, проводиться виключно за счет очей, очей в небі. І так, це інший вид авіації. Більш е, дрони, які, ну, це ми кажемо зараз про дрони, на кшталт там Mavic та інші.
Більш серйозні е, Б П Л А, які займаються аеророзвідкою, але не ударні, там, як Байрактар. Байрактар – це ударний дрон. Є ті, які займаються аеророзвідкою, які виключна їх функція – це спостереження та коригування цілей для артилерії. Ну, наприклад, Орлан. Так, їх також збивають, їх збивають системою того ж там Стінгера. Е, це, це важко, але це так дійсно працює. І дійсно це, це происходить, ну, постійно, не, не останавливаючись.